І каже, що положила мама мене спати на підлогу. Це в Чорноморську там було. Положила мене на підлогу спати, а сама з Юрою на кроваті. Ну, каже, я заснув, але я потім почув, що, каже, звуки почув.
Які?
Ну, я кажу, Матвій, такого не було. Він каже, як не було? Ну, я чув. Що ти чув?
Що?
Ну, що? Я каз- казав, ну, що дядя з тьотєю роблять?
Секс?
Секс. Він показав. Я кажу, звідки ти знаєш? Я все знаю. Було таке.
Звичайно, не було. Це я не знаю, мене навіть просто в голову.
Ну, а дитина на полу спала
Звичайно, ні. Чому в мене має дитина спати на полу?
Ви сексом займалися на очах у дитини?
Ні, звичайно. Ні, звичайно.
Так а навіщо це бабусі вигадувати і розповідати про це?
з Юрою. Ну, я ж не знав,
Ну, я, я, я не знаю.
Тим більше, що вона каже, що про це їй розповів онук.